За ініціативи представників громадських організацій, що опікуються чорнобильцями, в Коростені в приміщенні міської ради відбулось засідання робочої групи з чорнобильських питань, участь у якому взяли представники громад Коростенського району. За допомогою онлайн-зв'язку до засідання доєднався народний депутат України Володимир Арешонков, представники управління забезпечення примусового виконання рішень Житомирської області та Головного управління Пенсійного фонду України в області. Питання для обговорення – доплата до пенсії, адже частина пенсіонерів у січні-лютому вже отримала зменшену чорнобильську доплату до пенсії.
Наскільки ми володіємо інформацією, що вже більше 3000 надійшло вимог у пенсійний фонд щодо перерахування пенсій або приведення їх до відповідного чинного законодавства на підставі вимог. Але на крайньому засіданні, коли ми безпосередньо були і спілкувалися, то якби нам виконавча служба тоді говорила, що якщо немає ініціативи від самого безпосередньо від людини, від пенсіонера, то такі якби виконавчі не направляються на пенсійний фонд. На сьогоднішній день складається двояка думка в цьому плані, що дуже багато надіслано вимог з виконавчої служби, яких люди навіть не зверталися. То ми б хотіли чітко сьогодні зрозуміти реальний стан справ. Тому просимо сьогодні, як на рівні Пенсійного фонду Житомирщини, просимо сьогодні на рівні виконавчої служби нашої рідної Житомирщини, дайте нам відповідне роз'яснення, щоб ми довели до людей, ну і розуміли реальний стан справ, який сьогодні, тому що я фактично зворотньої інформації на наші запити немає і нічого не можу пояснити.
Якою є ситуація на сьогоднішній день щодо виплат чорнобильських доплат до пенсій, пояснили фахівці Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області.
Звичайно, що нам би дуже хотілося, щоб це питання не вирішувалося в судовому порядку. Нам би дуже хотілося, щоб всім громадянам, які проживають на забрудненій території, підвищення встановлювалося в однаковому для всіх рівні. Сьогодні також потрібно відмітити те, що статтею 63 закону передбачено, що всі видатки здійснюються за рахунок коштів державного бюджету. І в зв'язку з тим, що в законі про державний бюджет на 2024 рік вже передбачена величина мінімальної Мінімальної заробітної плати для виконання судових рішень 1600. В дійсності нам доведена позиція Міністерства соціальної політики про те, що по тих судових рішеннях, які вже виконані, і ті, які виплачувалися станом на грудень місяць, ми їх не переглядаємо. Але разом з тим, в дійсності до нас продовжували надходити вимоги державних виконавців, і по тих вимогах, які до нас надійшли, в дійсності ми здійснили перерахунок. І десь близько 2700 громадян по вимогам державних виконавців, з урахуванням, не по вимогам, а з урахуванням їхніх вимог, розміри підвищень до пенсій, проведено перерахунок і визначено розрахункову величину 1600, як передбачено законом про державний бюджет на 2024 рік. Ну, така в нас на сьогоднішній день ситуація. Жодного судового рішення самостійно ми не змінювали. Якщо в нас є такі рішення судів, там, де людина не погоджувалася з тим, що застосовано 1600, зверталася до суду, і судом визначено те, що ми правомірно застосували величину 1600. Таких рішень суду небагато, але якщо людина безпосередньо звертається за встановленням судового контролю, то судом такі рішення вже на даний час приймаються.
Представники виконавчої служби пояснили, яким чином відбувається примусове виконання рішень суду і чи впливає звернення людей на перерахунок доплат до пенсій.
На перше ваше питання, яке прозвучало щодо оброблення там 2700 по інформації пенсійного фонду пенсійних справ щодо перерахунку на 1600 гривень в зв'язку з змінами державного бюджету на 2024 рік. Ви ставите питання, чи це тільки ті, хто звернувся за заявою, але є інформація, що це не тільки ці люди. Я довожу до вашого відома, що дійсно в грудні, в січні, в грудні 23-го року і в січні 24-го року, і навіть на сьогоднішній день ще надходять заяви, в яких сам стягувач ініціює питання щодо перерахунку своєї доплати, але лише в сенсі доплати в розмірі 7100, те, що передбачено бюджетом як мінімальна заробітна плата. Але виконавець має відреагувати на цю заяву. Ми відреагували. Друге питання. У нас є закон України про виконавче провадження, яким ми регулюємо свою діяльність. Там прописані повноваження державного виконавця, прописані права його та обов'язки. Згідно цих всіх норм, Державний виконавець має право провести перевірку самостійно, не обов'язково її ініціювати, тому що ці виконавчі провадження і не в розмірі 2700, а набагато більше. Це близько 45 тисяч виконавчих проваджень, із них десь відсотків 80 стосується доплати у розмірі двох мінімальних або трьох мінімальних заробітних плат, всі інші – це прожиткові мінімуми. Ми маємо здійснити перевірку, тому що ці виконавчі провадження перебувають у нас на виконанні. Це по-перше. По-друге, вони були пред'явлені до нас за заявою стягувача. І казати, що рішення суду вже виконане, неможливо, тому що виконане воно буде, коли буде виплачена ще заборгованість. Заборгованість, по нашій інформації, за минулий рік була виплачена щодо там 200 людей. Можливо, там пенсійний фонд мене виправить. Тому ці рішення, вони чинні, вони не виконані і вони перебувають на виконанні. І будуть перевірятися виконавцями, незалежно від того, звертається він чи не звертається за такою перевіркою.
Окремо піднімалось питання по громадянам, яким за рішенням суду було присуджено як чорнобильську доплату до пенсій два прожиткових мінімуми.
Є непоодинокі звернення, і особисто до мене були у п'ятницю, в середу, щодо виконання рішень суду щодо два прожиткових мінімуми. Тому мені цікаво почути позицію, чому нараховується 1600, два прожиткових, не виконується рішення суду.
Всі рішення судів, які набрали законної сили у 2023 році, застосовуються норми, які діяли до 2023 році. Рішення суду, які набирають законної сили у 2024 році, ми застосовуємо норму закону, яка діє в 2024 році. І лише при тому, коли рішення суду набирає законну силу у 2024 році, ми застосовуємо закон про державний бюджет на 2024 рік і в дійсності застосовуємо розмір 1600. Це позиція також Міністерства соціальної політики та Пенсійного фонду України.
Чи станом на сьогодні є факти того, що пенсійний фонд або виконавча служба неправильно трактувала те рішення, яке було закладено в бюджет минулого року, де йшла мова про розрахункову величину за рішеннями судів виключно мінімальної зарплати?
Так, я нас.
Ще раз наполягаю, ніколи не приймалось рішення оці 1600 гривень, яке стосувалось би прожиткового мінімуму. Це тільки йшла про мінімальну зарплату як норму на 24 рік.
Тепер ви кажете про те, що 1600 зараз застосовували і до прожиткового мінімуму. Це так чи ні? Скажіть мені. Якщо так, це грубе порушення закону.
У тих рішеннях суду, які набирають законної сили, вперше набирають законної сили нові рішення суду, застосовуємо 1600 з урахуванням і позиції Міністерства соціальної політики, Пенсійного фонду України, ну, відповідно закону про державний бюджет.
Наприкінці зустрічі народний депутат України Володимир Арешонков запропонував провести спільну нараду з представниками пенсійного фонду та виконавчої служби в Житомирі задля більш конкретних роз'яснень щодо правомірності перерахунку пенсій в 2024 році.
Шановні колеги, я зараз хочу звернутися до пані Катерини і пані Світлани. Чи не будете заперечувати ви, щоб на наступному тижні ми, узгодивши з вами зручний для вас час, ми – це я, Корут, і з нами будуть 1-2 юристи з конкретними фактами, про які ми сьогодні говорили. Ми зберемося, обговоримо, а далі будемо бачити, що нам далі робити. Добре?
Чорнобильська доплата до пенсії – питання, яке ще довгий час буде будоражити людей в Коростенському районі, допоки не буде вирішено шляхом змін до чорнобильського законодавства, наголошували присутні.